Вітаю, шановні русофоби! Оце потужні для нас видались вихідні, напевно, навіть найкращі в цьому році. Вже всі в курсі, що знову наступив Шама Тайм, та що Анкалаєв був відправлений у нокаут нашим бразильським слонярою. На цьому ж турнірі Джо Пайфер задушив по росіянина Магомедова. Та й в цілому U F C триста двадцять вийшов бомбовим, як електростанції та ТЕЦ на Білгороді. Але за цим всім хайпом багато людей пропустили іншу яскраву подію, а саме Пе Еф Ел в Абу-Дабі, в якому відбувся реванш між братом Хабіба Усманом Нурмагомедовим та ірландцем Полом Х'юзом. І Пе Еф Ел знову доказав, що є наймусорнішою та найгіршою лігою у великому ем ем а прямо зараз. Але окрім булшіта в головному бою, там сталося ще дещо цікаве, про що ми з вами зараз і поговоримо. Тож пан ведучий оголошує чорний місяць на Дагестані. Поїхали! А вже на цих вихідних нас чекає U F C в Бразилії та повернення Чарльза Олівейри в бою проти другого кращого греплера на даний момент в легкій вазі Матеуша Гамрота. Наші партнери майже двійку дають на Олівейру, а Матеуш Гамрот йде за один і вісім. А поставити на цей та інші бої можна у нашого постійного партнеру betking, найкращі коефіцієнти та найшвидша підтримка. А за промокодом R M M A також можна отримати бездепозитний бонус у розмірі тисячу гривень на свій рахунок. Посилання та промокод залишу в описі та закріпленому коментарі. А ми продовжуємо. Підемо по порядку з Пе Еф Ел у Дубаї, який відзначився неймовірним суддівством на рівні кишенькових промоушенів Рамзан Кадирова, в яких тобі відраховують нокдаун за те, що ти добре влучив у свинячий п'ятак Адама Кадирова. І це все відбулось у головному бою за титул легкої ваги Пе Еф Ел між Нурмагомедовим та Х'юзом. Але знову я прошу вас почекати, бо ми все-таки йдемо по хронологічному порядку відльоту дагестанців. Магомед Магомедов, да батьки не сильно довго думали над його ім'ям, бився проти Серхіо Петіса, колишнього топ три у флайвейті, якого ви можете пам'ятати за оцим шаленим нокаутом з бекфісту проти Хіоджі Харігучі. Коли, програвавши весь бій в одну калітку, Петіс закрутив такий бекфіст, який склав японця гірше за бімбу в Нагасакі. Та також Серхіо – це молодший брат Ентоні Петіса, колишнього чемпіона та зірки U F C. Магомедов був великим фаворитом, та по росіяни казали, що Петіс мішок та нічого не зможе зробити. Перший раунд видався близьким, обидва бійця накидали крученого лайна, але Магомедов був трошки кращий. У другому Магомедов підробив боротьбу та точно забрав раунд, а у третьому, після декількох пропущених у жбан, вирішив, що їбалось воно йому стояти з ударником в стійці та знову залежував Петіса. Та що це сталося? Петіс підіймається та на нахуй!
На на два. Оце я розумію заявочка на нокаут року. Шикарний кручений лікоть від Петіса, чисто у скроню та американський томагавк прямо у жбан, щоб по росіянин вже не встав. А найсмішніше, що у кутку Магомедова в цей час був Хабіб, на очах якого Магомедова відправили у глухий нокаут. Записуємо Петіса молодшого у маленькі слоненятка. Бро знав, що в Абу-Дабі можна перемогти тільки достроково, у всіх інших випадках тебе просто засудять, як би ти не вів цей бій. І Пол Х'юз теж мав би про це знати, бо у першому бою з Нурмагомедовим його так і засудили. Усман весь минулий бій пробивав у пах та тикав в очі, але в той раз рефері навіть зняв бал після четвертого порушення. Та в цілому у тому бою Усман не зробив абсолютно нічого для перемоги, окрім нюхання яєць, бо у стійці містер Х'юз був на дві голови краще. Та розбір цього булшіту у нас є на каналі. Але що ж сталося цього разу? На жаль, Х'юз не форсував події так активно, як мав би, але бійці перестрілювались на дистанції, та не пройшло й хвилини, як Усман навмисно влучив ногою у пах Х'юзу. Проходить тридцять секунд і знову удар в пах від дагестанця двічі за одну хвилину бою. Але рефері не те, що бал не знімає, а навіть останнє зауваження не робить. Усман зміг перевести та утримати до кінця раунду, чим раунд скоріше за все забрав. Але в кінці Х'юз добре влучив коліном та розрядився у стійці. Та що зробив Усман після гонгу, він просто вдарив Пола з голови, але рефері повністю це проігнорував. Хоча по факту за таке як мінімум треба було знімати бал. Весь другий раунд Х'юз був краще, влучав частіше та солідніше, а все, що міг зробити Усман, це навіть не повноцінний перевод, а просто вафельний контроль біля сітки, без урону та спроб сабмішенів. Та під кінець Х'юз знову добре роздав, я вважаю один-один по раундам. Третій раунд. Х'юз продовжує працювати першим номером та розбивати у стійці. Та знову єдине, що робить Усман, це перевід під кінець раунду без повноцінного контролю та спроб сабмішенів. По ударам Х'юз впевнено попереду. Починається четвертий раунд, та втретє за бій Усман навмисно пробиває в пах, на цей раз найсильніше, і це точно має бути мінус бал. Три порушення поспіль, але що робить рефері? Правильно, абсолютно нічого. Х'юз відновлюється, але одразу знову пропускає тейкдаун, але підіймається та продовжує свій пресинг, якого, якщо чесно, трохи недостатньо. Та агресії мало бути набагато більше. Але я впевнений, що три удари в пах дуже сильно на це вплинули. Четвертий раунд був достатньо близьким, та віддамо його Усману на користь бідних, бо ми в Абу-Дабі і рахуємо два-два по раундам. У п'ятому раунді Усман відверто дихає, Х'юз його перебиває та дефає всі спроби тейкдаунів.
Джеби залітають в жбан Нурмагомедову по кулдауну, а за хвилину до кінця відбувається зіткнення головами, яке, очевидно, було ненавмисне. Залишок раунду – це пресинг від Х'юза та двадцять секунд контролю від Усмана. Я б впевнено віддав раунд Х'юзу, і по ітогу ми маємо сорок вісім сорок сім Х'юз, навіть враховуючи, що дегенерат на рефері не знає правил та не зняв бал, тому що з таким розкладом мало бути сорок вісім сорок шість, або навіть якщо віддати Усману якимось чином три раунди, наприклад, третій або п'ятий, хоча я об'єктивно не бачу за що, то рахунок мав би бути сорок сім сорок сім, і це була б нічия. Але давайте послухаємо оцінки суддів.
The scores are fifty, forty-five.
Кого нахуй п'ятдесят сорок п'ять? Оцей дегенерат на судді на серйозних щах віддав Усману всі п'ять раундів? Навіть на M M A Decisions професійні журналісти розділились у думці та п'ятеро з дев'яти віддали бій Х'юзу, а серед фанатів оцінка і того гірша. шістдесят відсотків фанатів віддали перемогу Х'юзу, а тут абсолютно неадекватний рефері дає п'ятдесят сорок п'ять Нурмагомедов. Інші рефері віддали сорок дев'ять сорок шість та сорок вісім сорок сім, і востаннє я ще можу повірити, але давати п'ятдесят сорок п'ять або сорок дев'ять сорок шість, тобто віддавати чотири або п'ять раундів Нурмагомедову, як на мене, це абсолютний bullshit та ідіотизм. І це ми ще згадуємо, що за чотири порушення рефері навіть не зняв бал. Якби судді дали спліт, або хоча б всі три судді віддали сорок вісім сорок сім, що в принципі можливо при умові, що абсолютно некомпетентний рефері, якого я вперше на житті бачив, до речі, вирішив не знімати бал за чотири порушення поспіль. Але п'ятдесят сорок п'ять та сорок дев'ять сорок шість у такому близькому бою – це настільки за межою булшіту, що я навіть не знаю. Абсолютний сором для Пе Еф Ел. Та я сподіваюсь, жоден нормальний спортсмен після такого суддівства не піде до них виступати. Але у мене є чим підняти вам настрій. Джо Пайфер або Суп'ян Магомедов. І так, останній виступає під прапором Німеччини, але якщо пан ведучий завтра одружиться на румунці та залутає паспорт Румунії, це ж не зробить мене румуном, правильно? Так само і ім'я Абу Суп'ян дуже важко в'яжеться з німецьким пивом та баварськими сосисками, як мінімум тому, що вони зі свинини. А Джо Пайфер ще й отакий відосик записав своїм українським фанатам.
Everybody from Ukraine, it's Joe Pyfer. I'm here with my boy Igor Kostachenko, telling me about how many fans I have over in Ukraine. Don't miss my main event fight against Abus Magomedov. Very skilled guy, but I believe I got what it takes. Tune in, watch me whoop his ass.
Let's go.
Тож він наш слоняра. І я вже робив огляд цього бою у нашому минулому відео, але на те, як бомблять Білгород, хрюкають росіяни та пиздять дагестанців, можна дивитись вічно, тож і ми подивимось ще раз. Перший раунд був для Пайфера складним через те, що він занадто сильно повірив у себе та поліз боротись з Дагом. Але у другому ленд-ліз у вигляді томагавків з С Ш А нарешті долетів до Дагестану. Правий оверхенд в жбан, такого Магомедушка не очікував. Та в партері Пайфер показав, що в Америці на боротьбі не тільки за сідниці один одного жмакають, а ще можуть душити дагестанців, як жаба душить жителів Д Н Р, коли в Л Н Р вода не має коричневого кольору. Удушка зі спини, та Пайфер настільки потужний, що йому навіть не потрібна шия. Він просто ламає челюху Магомеду олдскульним ломовим сабмішеном та на easy перемагає росіянина. Але, як ви всі прекрасно знаєте, справжнім слонярою на цих вихідних був Алекс Перейра. Ви вже все знаєте. Магомед до бою казав дуже багато чого і про шиномонтажку, і про те, що Шаму потушили, і що Перейра був колишньому алкоголиком, і що на цей раз він його точно нокаутує. Росіяни в коментарях казали, що Перейра виглядав наляканим та подавленим, та що на цей раз це буде easy для Маги. Але у Алекса на це були інші плани. Він одразу полетів вбивати, наче строковик з Десни після зеленого нон-стопу з червоними прилуками. Та двох лоу-кіків вистачило, щоб Анкалаєв змінив стійку та схавав шикарний оверхенд точно в харю. Та був забитий ліктями дванадцять на шість. Навіть по корпусу у стилі Ромеро встиг відгрузити Алекс. Та після бою від Маги посипались виправдання один за одним. Це не я програв, це Аллах забрав сили, ну все по класиці. А трохи пізніше ще й відео з начебто зламаним ребром від Маги за двадцять днів до бою. Начебто, блять, це через зламане ребро він схавав оверхенд обличчям та відлетів у нокдаун. Нуль днів від відмазок від дагестанців та росіян. Умар руку в бою з Мірабом зламав, Петька Ян руку до бою зламав. Хоч один раз би програли гідно без відмазок, але ген обережності заважає. І того, за ці вихідні аж цілих три дагестанці програли достроково, а один виграв найпозорнішим булшітом, що навіть зарубіжні коментарі в інстаграмі підтверджують. А через три тижні у нас чергова партія по росіян. Волков буде здавати екзамен по боротьбі та Б Ж Ж проти Алмейди, Ракіч поб'ється з Мурзакановим, а Умарчик проведе бій проти такого самого Решенатора та Ватоката Маріо Баутісти. Та звісно, ми сподіваємось, що всі вони, та найголовніше Іслам Махачев, який теж буде битись вже скоро, продовжать цю прекрасну дагестанську традицію у цьому році програвати. Ну а де дивитись всі ці бої, я розповідаю у нашому затишному телеграм-каналі, в якому також всі найсвіжіші новини та кайфові ем ем а меми з моєю унікальною радикальною подачею. Також не забувайте підписатися на наш інстаграм, та сподіваюсь, я підняв вам настрій. І якщо це дійсно так, то будь ласка, закиньте копійку на наш збір для тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони. Хлопці боронять нашу країну на Херсонському напрямку та потребують вашої допомоги у збірі на пікап. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні! Шама!